Через аварійне відключення на одному з енергооб'єктів тимчасово знеструмлена частина міста Сум. Енергетики роблять усе можливе для стабілізації ситуації. Про це повідомили у Сумській міській раді. Наразі знеструмлений об'єкт переводиться на аварійно-резервне живлення. У зв'язку з цим сьогодні вода подаватиметься за графіком із пониженим тиском. І далі детальніше про ситуацію в Сумах розпитаємо Володимира Біцака, заступника голови Сумської районної адміністрації. Вітаємо вас в ефірі.
Сумської районної ради.
Сумської районної ради, перепрошую. Яка саме
Доброго дня. Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Слухаю.
Яка причина аварійного відключення одного з енергооб'єктів? Це технічна несправність чи це наслідки обстрілу?
Ну, ми ж розуміємо, що наша енергетична система, вона закольцована, і якщо десь в якомусь іншому місті, інший об'єкт стається якийсь прильот, то це може дестабілізувати всю енергосистему. Тому я вважаю, що причина того, що частина міста Суми знеструмлена, це ГАВи, так називається, аварійне відключення. Тому я сподіваюся, що тролейбуси наразі стоять на частині міста, дійсно, але енергетики працюють і сподіваюся, що до кінця цього робочого дня ситуація буде виправлена, якщо, звісно, не буде якихось інших аварійних відключень чи якихось інших прилітів.
Вода буде подаватися за зниженим тиском. Чи будуть забезпечені жителі багатоповерхівки альтернативним доступом до води, чи буде організований підвіз?
Ну, я вважаю, що в даному контексті не катастрофічне може бути тимчасова подача води, тому що є і резервні генератори, є для цього можливості, для того, щоб подавати воду і через генератор, якщо буде знижений тиск, якийсь певний період часу, який, ну, коли буде потрібно, якщо буде тиск знижений, вже безпосередньо буде слабий, тому буде задіяний генератор, і тиск, і вода буде подана в помешкання, ну, що нема тут такої силової катастрофи чи якоїсь екологічної трагедії. Тоді.
А як працюють резервні джерела живлення для критичних об'єктів? І як лікарні забезпечені, інфраструктура критична, чи всього вистачає?
Ну, перше, звісно, генератори встановлені. Єдине, що дійсно паливо, наскільки недавна інформація була, що на Сумщину уряд виділив додаткові кошти 27 мільйонів гривень якраз для закупки палива, для генераторів, для таких нужд. Тому сподіваюся, що цих коштів вистачить для того, щоб якщо будуть відключення для роботи генераторів, буде закуплено, звісно, паливо і буде тоді подано і тепло в об'єкти соціальної сфери, тепло та електроживлення та водопостачання буде стабільне. Студія.
Ви готуєтеся вчасно розпочати опалювальний сезон без затримок. Чи як взагалі обстановка? Адже навантаження на енергосистему ще більше зросте. Чи от якраз готові ці енергетичні об'єкти до нього?
Ну, завдяки, дивіться, воно все взаємозв'язано. Якщо буде тепло подано, то менше людей будуть користуватись електроприборами, те для того, щоб, ну, звісно, зігрітись. Тому навантаження буде зменшено. Ну і, до речі, в місті Суми теплопостачання в окремих районах подається, об'єкти соціальні заживлені, деякі ще є певні проблемні об'єкти, які ще до багатоповерхівки, але над цим працюють. І я думаю, що, ну, слава Богу, дійсно погода дозволяє ще користуватися тим, що немає тепла в окремих домах, але це, ну, не той великий обсяг, не той великий об'єм, тому місто Суми, ну, я би сказав, що майже вже з теплом. Студія.
Яка ситуація з укриттями у місті? Чи ходять туди люди, адже місто перебуває під постійними обстрілами?
Ну, дійсно, дивіться, коли навіть працює ППО, от були, наприклад, на превеликий жаль, на минулому тижні випадки, коли по самому місту була людина поранена під час такого, ну, коли працює ППО, то ці кулі іноді залітають в місто Суми, і було поранення. Тому, щоб не було таких випадків, установлення по всьому місту і мобільні укриття, в основному від Червоного Хреста надав такі укриття, вони в місцях скупчення, вони встановлені. Чи люди туди заходять, не заходять, я б казав би, що це туди треба, щоб не було таких випадків прикрих, коли поранення, от людина образно йшла по вулиці і поранення отримала. Коли чуємо, що щось летить, десь стріляє, то обов'язково заходити в ці укриття, або в ці укриття, або в якісь приміщення, де вони будуть захищені від того, щоб ця випадкова куля не могла влучити в людину. Студія.
Пане Володимире, які зараз у вас потреби в місті? Якої допомоги ви потребуєте найбільше?
Я вважаю, що місто потребує дронів перехоплювачів максимально більшу кількість. Якщо їх буде більше, то наше небо буде закрите, тому що різні підрозділи, в тому числі і наше добровольче формування, працює над цією роботою, щоб коли дрон перехоплюючи, то якби вже летить шахед, за ним дрон перехоплюючи, то як то душа вже радується, бачить, що є шанси його збити, тому що вже і швидкості інші, і висоти інші. Тому перше, я вважаю, це дрони-перехоплювачі та якісь, ну, нове ПВО, яке б перехоплювало ці дрони, які і Алмази, і Герані, і Гербери, і вся ця, і молнії, які літають майже кожного дня в місті Суми і в Сумському районі, які б'ють і по цивільним авто, і по маршруткам, і по больницям, і по лікарням, ну, по всьому, і по дитсадочкам. Тому якщо ми будемо це збивати, то рашисти не буде їх сенсу запускати. Це нове лайно летяче знаряддя для вбивства.
І тоді вони, скажімо, перестануть це робити, не бачать в цьому сенсу. Тоді.
Дякую вам, пане Володимире. Бережіть себе. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, долучався до нашого ефіру. Говорили про оперативну ситуацію в Сумах. Дякую вам ще раз.